Зібрала сині, ну це ж ті, що я показувала пальчики, їх небагато, а це вже отакі пішли. Ну, посмажу ікру. І перчика два зірвала, ось такий один, а один <laughs> ось такий. Ну, це я зараз варю борщ. І проходжу мимо персика, дивлюся, персик уже на полу. Ну, він невеличкий, ось такий, але ж упав. Шкода. Здається, він іще і недозрілий. Ну, це перший, може, вони далі будуть більші. Ну, такий маленький, у мене абрикоси були більші. Ну, нічого, хай дозріває, полеже. Ось такий сьогодні зібрала урожай і включила водичку, поливається. Доварюю борщ, а синіх зірвала, а вже жарко тут. То я, може, увечері хочу ікру зробити. І зараз тільки 9 година ранку, а вже жаркувато. Це ж замість заправки борщової я ж наморозила буряк, бо лишався. То взяла буряк, свіжий перець, моркву купили, моркви в мене немає, не зійшла. Наталя садила піврядочка, не знаю, що вона там. Томати свої вже, ну ось я, це літрова кружечка вже тут у мене підсмажилось. І тепер з томатом. Ой, а щоб, не дай Бог, не бризнуло мені на килимок, я закачую. Де та красуня поривалась на вулицю і щось вернулася. Там у мене туман ліється. Ну, а я доварю борщик, поділюсь з Наталією. Я думаю, що вона сьогодні не варила борщу. І ще й лишиться нам. Може, онуки приїдуть. Так і живемо. Так, а що в мене? В мене є кріп сухий, а чи заморожений є, треба подивитись. Якщо є, це ще з прошлого року. О, у мене ще й горошок тут є. Так, ні, це зелена цибуля.
Так, зелена цибуля є і теж зелена цибуля немає, розійшовся. Ну так, зеленої цибулі візьму, тоді сухий візьму. Раз таке діло. О, так, жменьку. Так, куди ж його? Сюди. Хай перетушиться. О. Хороше діло оце. Бачите, вже в цьому році ж не наморозила, бо в мене і цибуля погана, бо я ото садила з насіння, в мене щось не вийшло. Так, ну і дістати треба, ой Боже, тут, щоб на голову не полетіло. Так. Небагато, пахне. Небагато, але єсть. Ось так. Ну і зараз ще трішки покипить, виливаю і борщ готовий. Часник не клала, бо в мене ж Віка не любить. Думаю, ну кому захочеться, той покладе собі прям у мисочку. Можна і нарізати, і як хочеш. Так, ну хай покипить, а я красуню випущу на вулицю. Все, ще 2 хвилинки і борщ готовий. Зараз насиплю Наталі, понесу. От. А сині вже буду ввечері, уже на дворі плюс 27, то я не хочу нажарювати в хаті. Думаю, я і ввечері зроблю. А скільки мені тоді треба було встати? В 5 годин, щоб варити борщ. Ой, ну все. Ви хоч з погріба борщу їсти? Да. Свіженький, тільки зварила. Ой. Так. Айка. Айка, є печенько, ну підожди, мені ніяк. Ніяк. Дай я закрию фіртку. Давай, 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 давай. А, я. Ага, подивись, де там Наташа. Подивись. О, іди, іди.
Маргошка, й ти прибігла, там в мене тільки печенюшка. Ой, а тебе й не видно, де ти там. Потихеньку. Ой, господі. Потихесеньку, Наташ. Ая, помагай своїй хазяйці. Помагай. Ой. Ну, що там з картошкою, все добре?
Ага.
Слава Богу. А то так, і аж я розстроїлась, думаю, і поливала, і полола, і підгортала.
Ну,
Не дай Бог пропаде.
ні, все хорошо. А чого там вона?
Ну, слава.
Чи може яка порізана була, чи уже три відра.
Ой, ой.
Ну, навірно, ще буде відер два.
А, ну, то тобі хватить на всю зиму. Ще й лишиться.
Конечно, конечно.
Та я знаю, що там печенюшка. Щас, набери борщ. Бери. Ой, кофту віддай. <laughs> На огірки. Ой, як же ж їх. Айка, стой. Ага, ану. Як воно там? Ой, і тікать.
І побіг уса.
І тікать. І ще ж одна. Наташа, оце морква, да?
Ага.
Ага, ти й помила, та теж хватить тобі.
Помила і посушила і сказала Наташа на спід.
Ага.
Хай вона вихолоне.
Ага.
У погрібу кинуть її вихолоне,
Ага.
а тоді на спід у два шари газету у каструлю.
Ага. І в каструлю скласти.
Да, оце вона висохне, тоді вона, я її положу, хай вона вихолоне у погрібі, а тоді через скільки там врем'я у каструлю на спід цей.
Іди, ось ще є. Є, є, є. От мій хороший.
Тепер уже не йде він другий раз.
Ну да, доїм, ну більше нема, я два.
І зверху вона сказала газетку.
Да?
Це ми так у прошлім годі були.
Що ти там чухмаришся? Все, Наташ, іду, іду, іду. Наташ, насипай уже борщ, а то його вихолоне.
Та ну я щас же ж ось.
Що там уже? Нагрівається? Я сама тепер справлюсь.
Ага, ну я ж поставлю тобі це.
Я ось вона, я вже держу.
А, ти вже взяла?
Я вже держу. Воно ж тут, ти ж стала водичку наливати.
А, да я почую.
Да, давай, та вже відпочивай сьогодні.
Та ні, вже ж картошку там кончу, зая.
А там ще багато?
Ти ну може відра два ще може.
Ага, ну поїж хоч.
Чи два, чи три. Хто зна, стільки воно там буде тоді.
Так, оце нажимаємо.
Ні, ні, зай, а що воно написано? Он, що воно там написано?
Средство накипі. Ага, все.
Вже надо, зая.
А що ж воно таке?
О, все, все, підожди. Встав. <laughs> Все.
Треба вже немедленно заливати.
Ага. Ага, немедленно, да. Ну все, насипай собі. А я не поливала вручну сьогодні, то туман включила, і там, де огірочки, помидори, воно все сохне, то що поливаєш?
А. Що вже немає взагалі, Тоня, охоти.
Нема, да. Води скільки розходуєш, а толку. Оце зібрала огірки, оце Наташ. Оце тобі принесла половину і собі скільки оставила. Думаю, може, Артем візьме. Бо вони ж теж не беруть, то від мами, то. А води скільки лється.
Ой.
Так, якщо тобі не солоне, то досолюй.
Ага.
Я тебе знаю. <laughs> Смачного тобі, сідай уже.
Хліба ж треба взяти.
А, ну давай.
Візьму хлібчика.
Так.
Звісно, а це капуста.
Що?
Що воно тут хліба немає чи ні? Який щось десь я тут уже.
Наташ, ну що на соль?
Та і біля солі не стояв.
Ну, ви представляєте, скільки вона солі їсть? Наташа, це ж вредно і для твоїх колін. Так. Сметанку клади.
Бери булочку.
Ага, молодчинка. Отак. Ну і як борщик? Кроме солі?
Хороший. Ну, я трошки.
Свіжими помидорами.
Та ну ясно, ясно, що вже.
Угу. Наташ, ну трішки клади, не мучайся ж. Ну ти ж знаєш, що не можна тобі.
Ну, дивися стільки.
Ну, хана.
Чуть-чуть.
На 5 літрів столову ложку з горою солі поклала.
Ну, воно за... Там є горошок. Оце ж уже, щоб їй ковбаси дати.
Горошок там ще є.
Ну, що ж інтернет.
А, так я ж на твій підключена.
Ой, наїлась, так наїлась, нічого в світі не хочу.
Наїлась? Та, казала, буду борщ варити. Кажу, на що тобі той борщ? Ось.
Та вже всю картошку дороблю оте.
Ага, і відпочивай.
Все. Ні, ще сьогодні моркву ще ж треба мені внести, щоб вона вихолоняла.
Це ти і так багато зробила. Моркву сьогодні в порядок. Угу.
А вже там
Ну і слава Богу. Так а попить, Наташ, щось небудь.
не хочу.
Нічого вже не хочеш.
Може, як і той кавунчика з'їм. Нічого, я багато борща з'їла. Я ж хотіла борща.
Ага, на здоров'я.
Нічого не хочу. Дякую тобі.
Ні, ну, як і ти ж мені теж, оце я тепер зварила. Ну, я думала, тобі днів на два, я насипала 4,5 черпака. Ну, а ти захотіла дуже.
Ну, навірно, три я з'їла, один остався.
Ага, ну, то ж, ти ж дуже захотіла, а тепер кажеш, переїла.
Переїла дуже.
Це коли друзі приходять і балують нашу Фенді.
І ви думаєте, хто сьогодні балує?
Ліля зайшла.
Ліля зайшла.
І вона зараз кришу їй його трошки.
Ага, давай.
В руці тримаю, а вона вже на брюки стає.
Ну, добре, що це ж ми на цій неділі їй не давали ще.
ФЕНДІ, то може багато чи ні?
Та давай уже, ладно.
О, підожди.
Я їй омлет недавно давала, і це ж сир давала. Ну, а так, ой, Боже, каже, дай, дай, глянь, глянь.
Воно, ну давай, давай, моя хороша.
Угу.
Ну. О,
Таке смачне.
ой, смачне.
А м'яса не проси сьогодні.
Та скажи, куди ж такий кусочок Тоня дала сиру, що він такий смачний, такий смачний.
Угу. А то Віка скаже, ні, розкармлювай мені собаку.
Ну, для кості можна.
Да, це корисно.
Трошки корисно.
Угу. О, дивися, Ліля, вже нема. А ще є чи нема?
Да, ФЕНДІ, я не вспіваю.
А.
ФЕНДІ.
І мишутку винесла на вулицю.
Я ж не вспіваю, ти що його кормить надо. І мішку кормить того надо. Я не вспіваю тобі кришить. Давай.
А цю ніч було холодно, тож вона зверху на плед лягає.
Угу.
А це холодно, і вона, а я закуталась.
На, Міша, на, Міша, на, Міша.
А вона лізе, щоб під одіяло <laughs> залізти.
А?
Ой, чудо.
Ти бачила, що вона зробила, ні? Я до мішки, а вона язиком
Ага, да, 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 да.
язиком, щоб йому не досталося.
Ти жадіна.
Да, каже.
О, дивися, як воно смачно. Ох, і красуня ти у нас.
Міша буде їсти, Міша буде їсти.
Угу.
Диви, диви, диви.
Ага, ага. Що це Ліля чуде?
Міша, Міша буде їсти, Міша буде їсти.
Каже, а я. Що ти Міші даєш?
Каже, то ми граємось так.
Угу.
Боже, хоч вітерець.
Ох, вона любить з тобою гратися, хана.
Угу. Так ти чуєш, що голос даже чує, біжить уже.
Так хтось знайде то, ага, ага, да.
По телефону, по телефону. Все. Що таке? Ще? Ще треба?
Кажу, нема, Лілі, кажу, нема, це телефон, а вона летить до віранду.
ФЕНДІ, ще треба? І ще? Так, попроси.
Зараз буде просити.
Ану, попроси.
А, що є?
Так, кусочок.
Ну, підожди, хай же ж попросе.
Попроси. Там ще є кусочок. Хоче ФЕНДІ? Ну, попроси. Попроси. Ну, як ти хочеш, попроси. Попроси трохи. Ну, попроси. Ти хочеш? Ти каже, хочу. Ти бачиш, як я облизуюсь. Я ж хочу. І дивлюсь на Тоню, і дивлюсь на тебе. Де, каже, де він?
Каже, дай.
Де? Де? ФЕНДІ? Іще? Іще кусочок?
Буде ФЕНДІ? Буде? От отак.
А ну, держи, держи, буде хвостиком уже просе, хвостиком уже.
Буде? Буде?
О, о, дивися. О.
Так ти ж цілий кусок. Ти ж цілий не можна тобі.
Ой.
Ти що, цілий кусок хіба можна тобі? Давай вже докришу тобі, давай.
Ой, чудо. Каже, дай мені чуть-чуть зубки.
От отак. Та підожди, його ж треба розгризти. На, тримай.
Ой, ой.
Отак, отак, на, тримай.
Ну, це вже все, більш нема.
Все, Фендюша.
Ти свою порцію з'їла на цілу неділю.
Такий кусочок добрячий.
Добряче, грам 20, да?
Да, такий добрячий, він такий товстенький.
Ну, це все.
Бачиш, смачний сир.
Угу. Свіжий, хороший.
Так, цей інший, бачиш, їй подобається.
Угу. Угу, угу, угу.
Тож ти брала інший сир.
Кому кантрі їсть, ну не так, він якийсь жорстче.
Ага. А цей м'якенький. Я щось думала, що то такий, як ото Наталія угощала, пам'ятаєш, шоколадний чи який, да.
Угу. А, ото що, это, що з Норвегії?
Да, ну він такий похожий по текстурі.
Ні. Угу. Ну, який він, що там написано, забула.
Все, Фендюша.
О, все, все, нема.
Нема. Диви, нема, нема, нема. Все, все, нема.
Нема, бачиш? Нема у Лілі, все. Ага, пошукай, пошукай.
Пошукай все, каже.
Ага.
Закінчилося все. Угу. Мішу поцілуй, да? Пообнюхуй.